Слава Ісусу Христу! Здоровенькі були люди добрі, козаки та козачки. Червона нитка каббали або зрада християнства. Зараз стало дуже модним пов'язувати червону нитку на зап'ястя руки. Одні кажуть, що це найпотужніший амулет від зглазу, інші кажуть, що це допомагає тілесним недугам, треті точно знають, що це приналежність до вчення юдейської каббали. Знаменитості та представники шоу-бізнесу майже всі поголовно пов'язані цією ниткою. Навіть політики найважливішого рівня теж не соромляться її носити. Що вже говорити про простих людей, які, дивлячись на своїх кумирів, теж пов'язують це на свою руку. Давайте ж розберемося, що в собі приховує цей талісман, так званий талісман. Червона нитка – це юдейський каббалістичний талісман, який зав'язується навколо зап'ястя лівої руки. Рекомендується, щоб цю нитку зав'язувала близька людина і обов'язково зробила б 7 вузлів, вимовляючи особливу молитву, свою молитву. Також важливо, щоб нитка була куплена за гроші, а не сплетена власними руками. Передбачається, що цей талісман може захистити від всього поганого. Але чи так це насправді? На початку 19 століття червона нитка набула популярності серед зірок американського шоу-бізнесу. Брітні Спірс, Мадонна і багато інших зірок Голлівуду та шоу-бізнесу. Ця нитка стала символізувати захоплення саме іудейською каббалою. Це захоплення дійшло до нашої християнської України. Мільйони людей купують червоні нитки як талісман і самі того не усвідомлюючи, стають прихильниками вчення юдейської каббали. Лише мала частина носіїв червоної нитки носить її саме тому, що свято вірить в каббалу і хочуть усією душею дотримуватися цього юдейського вчення. Як то кажуть, кожному своє і кожен робить свій вибір. Але якщо маститі юдеї та прості люди, християни, шукають свого щастя та захисту у червоної вовняної нитки, то як розуміти християн, які хрещені в ім'я Господа і до того ж носять на шиї хрести? Навіщо християнам ще якийсь амулет чи талісман, якщо Господь дарував нам велику зброю проти сатани та його сил зла? Це хрест Господній. Знайте те, якщо людина, будучи християнином, сміє надягати на своє тіло каббалістичний символ, вона зраджує хрест, вона зраджує самого Господа в ім'я чого? В ім'я багатства, слави, мамони.
Багато хто помилково думає, що червона нитка допоможе знайти втрачене здоров'я, захиститись від зглазу. Деякі батьки, не вагаючись, навіть одягають червоні нитки своїм новородженим немовлятам замість натільного хреста, отриманого при хрещенні. Молодь обирає червону нитку замість хреста, бо це є модно. То всі зараз носять. На жаль, хрест на шиї перестав бути для людей рятівною зброєю. Він зачасту висить для прикраси, бо немає на собі навіть розп'яття, натомість камінчики та візерунчики. Зате юдейська каббалістична нитка, на їхню думку, рятує від зглазу, заздрощів і дає багатство та мудрість. Ну що ж, як то кажуть, кожному своє. Але якщо людина, християнин, і робить це саме відступництво від Бога, це черговий опір йому. Чому потім слід дивуватися, коли людину настигає кара, різні біди, хвороби, війни? Все це для того, щоб людина розуміла, що цього робити не можна. А як радіє диявол, бачачи зневаження Хреста Господнього, яким люди нехтують, за які наші славні козаки віддавали своє життя, захищаючи віру православну. Адже тільки хрест може перемогти дьявола, і Господь нам його дарував для спасіння нашої душі та тіла. Проте людина вважає за краще шукати якісь інші засоби боротьби з негативом. Ну що ж, на то він і вибір. Кожному своє. Друзі, пишіть в коментарях, що ви думаєте, що ви вважаєте з цього приводу. Слава Богу за все. Всім мир. Бережіть себе.